Я буду розповідати про питання, про питання, які пов'язані саме з регіональною політикою, з децентралізацією і з тим, що можна, потрібно робити на місцях. Організація ще наша не зникла, наша мережа регіональних центрів сприяння інвестицій та розвитку, вона ще існує, вона, може, втратила, можливо, що вона втратила, втратила таку форму, але, по суті, ці центри ще є у кожному регіоні, і я гадаю, що вони будуть впливати на залучення інвестицій на регіональний розвиток. Як ми це робимо? Перш за все, ми вважаємо, що однією з великих проблем для України є роз'єднаність тих інституцій, які існують, і кожна робить важливу річ, але інколи це не пов'язано між собою і не виходить такого яскравого і великого результату, як він би міг би бути. Тому ми, коли я очолив цю інституцію, Харківський регіональний центр інвестицій та розвитку, відразу створили в регіоні такий нетворкінг. Ми об'єднали всі ті інституції, які займаються регіональним розвитком, і почали спільно відпрацьовувати і стратегію, і практичні дії, які могли б надати якнайскоріше результат. Тому це перша проблема – роз'єднаність, і рішення цієї проблеми – це єднання. Безперечно, що неможливо керувати об'єктом, якщо ви не знаєте, в якому він знаходиться стані. І у нас інколи не вистачає інформації, а що ж ми маємо для місцевого економічного розвитку, які у нас ресурси, скільки у нас підприємств, скільки у нас якихось копалин на цій території, скільки домогосподарств, а скільки для цього потрібно електроенергії, води чи, чи якихось додаткових ресурсів для того, щоб життя покращувалось і щоб розвивалася економіка цього, цієї територіальної громади. Тому ми ініціювали разом з Харківською обласною радою і безпосередньо з Сергієм Івановичем Черновим створення геоінформаційної системи місцевого економічного розвитку, яка якраз накопичує цю інформацію. Я вважаю, що ця ініціатива, вона дуже доцільна сьогодні для кожної громади на кожному рівні. Тому ще однією проблемою, я вважаю, є відсутність достатньої інформації системної на місцевому рівні про наявні ресурси і алгоритми використання цих ресурсів. Що для цього потрібно зробити, щоб уникнути цієї проблеми? Ну, впроваджувати електронне врядування.
Ще одна, так би мовити, висновок з цього, коли ви подивитесь на ці ресурси, то ви можете знайти такі певні інституції, які не працюють, а вони могли б надавати важливий результат у суспільстві. Ми відразу знайшли декілька майданчиків, декілька комунальних підприємств або е, таких вже непрацюючих комунальних підприємств, які можна перетворити у відповідності до сьогоднішніх потреб регіону, і виник проект створення міжрегіонального житлово-реабілітаційного комплексу для переселенців Слобожанщина «Нова домівка». І зараз ще він не, на, не впроваджується, але ідея як така, вона дуже важлива, і я гадаю, що в кожному регіоні, в кожній громаді можна знайти ті майнові ресурси, які можуть бути перетворені в щось нове, і для цього саме потрібні технології державно-приватного партнерства. Для тих, хто не знає, зараз паралельно з нами проходить дискусійна панель з питань державно-приватного партнерства. І використовуючи саме цей механізм, ми можемо дуже швидко підняти економічний розвиток у кожній громаді. Тому використання ресурсів на основі державно-приватного партнерства – це моя рекомендація для кожної громади. Ну і остання проблема, яку я хотів би сказати, це ще Федор Михайлович Достоєвський називав це сто п'ятдесят лет тому назад адміністративний восторг. Це коли у нас чиновники, вони вважають, що вони найголовніші у житті. І коли вони керуються адміністративними поглядами на життя, а не підприємницькими поглядами. Нам потрібно, кожній громаді потрібно розвивати підприємницький підхід, коли можна підвищувати якість життя за рахунок створення нових бізнесів, створення нових робочих місць, експорту продукції і таке, і таке інше. Тому ми разом знов-таки з нашою Харківською обласною радою і з Всеукраїнською асоціацією обласних і районних рад України започаткували проєкт, який має дуже таку пафосну назву «Громада європейського майбутнього». А він вже представлений на сайті reform крапка org крапка ua. Можете заходити і розглядати його, і долучатися до нього. Головні ідеї цього проєкту – це надати тим громадам, які будуть об'єднуватися в результаті адміністративно-територіальної реформи, можливість створити у себе комунальні підприємства, які б працювали на бізнес-засадах. І таким чином ми можемо зберегти тих людей, які втратять свої робочі місця, бухгалтерів, там, водіїв, секретарок, і навіть використати ті будівлі, в яких зараз ці сільські ради е, працюють, е, а в дев'ять тисяч їх буде закриватися. Тому ми вважаємо, що це дуже цікава ініціатива, вона поєднується із можливостями розвитку приватного підприємництва і з активністю наших фондів інвестиційних, а також програм технічної допомоги. І я гадаю, що підприємництво, воно дозволить Україні дуже швидко вийти на більш високий рівень якості життя, і ми всі будемо від цього отримувати, ну, зиск і, і, можливо, щастя, якого всі чекають. Дякую.
Дуже дякую, пане Олександр.
А, ще, підождіть, ще є така важлива річ. Є лише один спосіб виконати велику роботу – полюбити її. Я гадаю, що всі тут зібралися, які люблять саме цю роботу, яку ми робимо. Дякую.